Шановні друзі, колеги, бухгалтери, аудитори, ми раді вітати вас в Агентстві з міжнародних стандартів фінансової звітності на новому вебінарі, який буде присвячено питанням іншого сукупного доходу в міжнародних стандартах фінансової звітності, але ми будемо враховувати специфіку українських реалій, тому що е, інший сукупний дохід охоплює значно е, більш широке коло питань, ніж ми будемо розглядати. Тому на цьому вебінарі ми е, намагалися сконцентрувати саме ті питання, які е, є актуальними в наших реаліях в українському бухгалтерському обліку. Тому я всім бажаю плідної роботи і сподіваюся, що цей вебінар, який читається вперше, ми ще не читали про інший сукупний дохід, і взагалі ми з такими вебінарами не стикалися. Тому сподіваюся, що та інформація, яка була акумульована, яка була зібрана в цьому вебінарі, буде для вас корисною і ви зможете використовувати цей, цей матеріал в практичній діяльності. Всім бажаю плідної роботи.